Яким чином зараз олександрійці зможуть оплатити за проїзд в автобусах?
Ну, це, по-перше, безготівкова форма. І готівкою, як завжди, платили. Зараз ми впровадили такий сервіс, як можливість розрахуватися гаджетами, смартфонами, карткою, тобто в безготівковій формі.
Це поки що діє, я так зрозумів, на декількох тільки маршрутах.
Ну, планується, комунальний транспорт планує на всіх своїх маршрутах чотирьох запустити цю програму. Зараз ми протестуємо, як це все працює, як почнуть користуватися цим люди. На даний момент це працює на двох маршрутах: 5/1 і 5/2.
А чи можуть люди, наприклад, розрахуватися не тільки приватбанківською карткою, а, наприклад, карткою іншого банку?
Будь-якою карткою, навіть закордонного банку, якої є чіп і NFC-модуль, тобто яка безконтактно працює. Також можна смартфоном, також можна смарт-часами розрахуватися.
А, наприклад, якщо дитина їде в автобусі, то у неї, от, якщо картка така, теж вона може розраховуватися.
Да, в нас є такі картки юніора від ПриватБанку, яка дитина може розрахуватися цією карткою, також чіповані з NFC.
Це щоб зробити цю картку, що треба зробити людям?
Підійти до відділення, якщо дитині потрібна картка, це одного з батьків підходить, беруть код обов'язково ідентифікаційний і свідоцтво про народження. І дитина може з 6 років отримати цю картку.
Людина от розраховується, вона платить якусь комісію, там, якісь кошти, щось.
Ні, квиток коштує 12 гривень, як за готівкою, так і безготівковий розрахунок. Тобто 12 гривень списується з картки. Якщо це картка ПриватБанку, то це можна її відкомпостувати, цей квиток, в Приват24 зайти, там є розділ «Міський транспорт» і там можна це зробити. Ця програма вже впроваджена в декількох містах, давно працює, протестована в ПриватБанку. Ну, зокрема, в Ужгороді ця програма працює вже 2 роки.
А от фізично людина приходить, притуляє, да, свій смартфон, там зчитуються це кошти, а як вона потім показує, що вона оплатила?
У кондуктора є додатковий пристрій, який можна на разі потреби читати цю картку і перевірити дійсно квиток оплачений. Квиток діє 30 хвилин на маршруті. Тобто, ну, якщо людина розрахувалася, то на протязі 30 хвилин вона може користуватися. Також є програми безпеки, які заперечують, наприклад, щоб людина перейшла з одного маршрута на другий, купивши один квиток тільки. Тобто в одному автобусі діє один квиток.
Ну, якщо не секрет, тобто за те, що обслуговування оце відбувається, це, мабуть, я так розумію, платить підприємство, да?
Ну, комісію, да, якщо у нас є ця комісія, то це на плечах підприємства.